Військові, які добровільно повернуться на службу до першого січня, будуть знову отримувати всі виплати. Керівник військової частини у письмовій формі інформує про продовження контракту органам досудового розслідування та відповідним органам управління військової служби правопорядку у Збройних силах України. Після чого почнеться процедура закриття кримінального провадження відносно бійця.
Якщо військовослужбовець до першого січня не повернеться до місця проходження служби, він може бути позбавлений волі аж на десять років. Правоохоронці розробили чіткий алгоритм взаємодії та проводитимуть низку організаційних та процесуальних заходів, направлених на встановлення місця знаходження військовослужбовців, які не скористаються можливістю добровільно повернутись. Довідково, Верховна Рада України проголосувала за цей закон двадцять першого листопада. Він передбачає для військових, які самовільно залишили місце служби до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, але потім добровільно повернулися до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року назад і виявили бажання боронити батьківщину від російського агресора, військова служба і дія контракту продовжується.